Доброго вечора. Ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І у нас звична рубрика по середах, коли ми розглядаємо наші внутрішні, нашу владу Україні, що робиться. От і нам показує. Нам показує десятка. Десятка мечів, ви знаєте, важко. Це важкий період. Затягується важкий період. Давайте я так скажу. Оці карти, які показують нам зараз, в Україні ситуація затягнутий важкий період. Затягнутий. Але давайте подивимося, це спеціально затягнули чи тільки просто того, що війна? Давайте подивимося, це спеціально затягували. Якщо спеціально, теж будемо дивитися. <clears throat> Я вибачаюсь, трошечки захрипла. Сила. Трошки я захрипла. Ну, я відчуваю, що я хриплю трохи. Так. А, ви знаєте, тут затягується, по-перше, силою, навмисно, заганяється через своїх проповідників, таких як Арестовичі, такі як Мосійчук, такі як ви знаєте вже хто, так? Тобто тут все примусово, затягується все примусово. І це робиться для того, щоб утриматись при владі. Щоб не вийшов він з-під контролю, тобто, щоб народ України не вийшов з-під контролю і а, щоб утриматись при владі. Ось якось так. Виглядає, що все робиться навмисно. А, до речі, знаєте, що ще йде в мене? Що коло звужується. Тобто, влада робить, не просто продовжує ось цей період, ось тут він, цей період, ну, як сказати, такий важкий період, коли давить, коли вже, ну, нема сил, вже, вже, вже думаєш, ну все, це кінець. Ось, влада ще більше і більше це ем, звужує. Тобто цей простір ще більше, забираються більше права, менше свободи, забирається абсолютно все. Потрохи це робиться, знаєте, як, ну, я вам скажу відверто, це ще гірше, мені чомусь здається, ще гірше, ніж при Союзі. Ще гірше.
От як робить це все влада. Вони роблять маленькими кроками, дуже маленькими кроками, забезпечуючи своє. Але, дивіться, вони йдуть пряміком, пряміком цим, що вони роблять, обмежуючи людей, так, примусово, для того, щоб це крісло посісти довічно, скажімо так, щоб володіти країною вічно. Тут випала навіть десятка а, цих монет. Це говорить про те, що хочуть надовго сісти, щоб ви розуміли. Пам'ятаєте слова Зеленського, коли він сказав, що він іде тільки на один термін? Забудьте. За один термін забудьте. Він і не на два, і не на три. Тут людина хоче засісти навічно. Трійка мечів в цьому питанні говорить, що би то не було, концентрація. Тут іде концентрація на цей тортик. Любим шляхом, любим мечом будуть в цей тортик, а це Україна. Розумієте? Щоб посісти, тому що це не просто дойна корова. Це вже не дойна корова, це вже, знаєте, коли корову повністю знищують. Черваки, паразити, люди, коли кожний, знаєте, от як ті розбійники, уявіть собі, ту корову роздирають із середини, із, із зовні. Оце є це. Оце є це. Оце вони роблять. І роблять це поступово. Паж нам тут говорить, що вони це роблять таємно, по чуть-чуть, по чуть-чуть, не, не спіша, не зразу. Уявіть собі, що він би в дев'ятнадцятому році чи в двадцять другому році, так, коли повномасштабка почалася, що він би зразу це все зробив. От. А, влада, маю на увазі влада, не тільки Зеленський, тому що, але винен у всьому Зеленський. Не розказуйте мені, що е, він хороший, а всі окруження. А хто привів це окруження? От напишіть мені, хоч одну людину, е, покажіть мені коло Зеленського, яку він не поклав на це місце. От і все. І тут іде все до того, що знищити, просто знищити, безжалісно знищити цей тортик, цю, ну, Україну. Просто, щоб ви розуміли, це робиться все навмисно, це робиться все сплановано, все робиться продумано. Про це говорить ось ця карта. Все продумано абсолютно. І це робиться силовими е- методами. Ось. Що я ще тут бачу? Е- що м- концентрація йде в одному. Залишитись при владі. Укорінитися при владі. Будь-яким шляхом, до речі. Силова карта теж говорить, будь-яким шляхом залишитися при владі. Ось. Якось так. Обмеження. І ця карта теж говорить про обмеження. Будьте обережні просто.
Давайте тоді так, чим це закінчиться? От на даний момент, як карти бачать, вихід, не просто вихід з цієї ситуації. Ага, новий лідер. Дивіться, не нове є ліцо. Не шукайте собі нового ліца, не шукайте собі куміра. Думайте логічно і критично. На даний момент нам потрібен лідер, який виведе країну з цієї, не тільки з цієї кризи, а й з війни. Це зможе тільки імператор зробити, мої дорогенькі. Зеленський аж ніяк не імператор. Він навіть в цьому розкладі мені показали навіть не короля кубків, а королеву кубків. Він дамочка. Дорогенькі мої, це дамочка. Я не хочу тут зараз пошлості розказувати, але він дамочка, щоб ви розуміли. До речі, він в мене вже не перший раз виходить як королева кубків. Дамочка, капризулечка, е, плаксюлечка, е, тупу-тупу ножками, хочу це, хочу це. Знаєте, це як... А, я зараз вам трошечки поясню, як я тут його считала. А, коли багатенький е, дяденька має блон... дурочку-блондиночку. І от він потакає їй усьому. Оце от дурочка-блондиночка, оце оце і є. От я вам просто це. А нам потрібен імператор. Імператор в будь-якому випадку. Це є Залужний. Наразі я бачу тільки Залужного. Можливо, з'явиться хтось інший. Наразі бачу. І тут не є е, не очаровуйтесь. Ви вже очаровались Зеленським. Що тут говорити? При, привести до влади людину, яка, ну, взагалі, на кожному кроці обсирала, не критикувала, обсирала не тільки владу колишню, а і український народ, Україну. До речі, це вони роблять і далі. дев'яносто п'ятий квартал спеціалізується на обсиранні. Не постісняюсь сказати цього слова. Тут не критика, а обсирання. І ви мовчите. Я як подивилася дев'яносто